Христос ся рождає! Дорогі брати і сестри, готуйте дорогу Господеві в неділю перед Богоявленням, Водохрещем або, як ми часто кажемо, Йорданом, ми з вами чуємо євангельську розповідь про предтечу Господнього Івана, який вийшов готувати дорогу Господеві, готувати народ до приходу Месії, проповідував в пустині, хрестив у річці Йордані. Але ми до кінця не розуміємо, що ж все ж таки Іван робив, чому на Йордані і як він хрестив. Ми хрещенням називаємо таїнство, коли людина відроджується у Христі водою і духом, коли людину, власне, хрестять в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Що ж робив Іван? Як він хрестив і що означав цей обряд? І тут важливо підкреслити, що в більшості мов йдеться про баптизма, про занурення. А оскільки у нас після уділення святого тайна хрещення на людину накладався хрест, ми це таїнство почали у слов'янських мовах називати хрещенням. І тому ми до кінця не розуміємо, що робив Іван. Безпосередньо в тексті йдеться про занурення, занурення у воду. Це був обряд, який виник за декілька десятиліть до приходу Христа. Бувало так, що, наприклад, якийсь юдей, який жив непобожно, про Бога не пам'ятав, але зрештою змінився, вирішував перемінити своє життя. І ось на знак тої переміни, на знак смерті старої грішної людини і народження для Бога, він проходив обряд занурення, баптізми або, як ми кажемо, хрещення. Оце занурення у воду, воно з одного боку пригадувало про важливі події з історії спасіння, а зокрема про те, як колись Бог виводив євреїв із рабства і перевів їх через Червоне море. На цьому березі вони були рабами, безправними рабами, призначеними на смерть. На другому боці вони стали вільними, яким дарувалося життя, дарувалася свобода. Можна сказати, вони ввійшли в море, в морі загинув раб, але звідти вийшов Вільний чоловік, вільний народ. Так само читаємо про те, що коли ізраїльський народ після 40-річної мандрівки по пустині підійшов до річки Йордан, перед річкою Йордан він ще чужинець, але за тою рікою він немовби повертається додому. Він повертається в землю, обіцяну його батькам, там, де він є дома. І ось ізраїльтяни перейшли Йордан під проводом Ісуса, сина Нуна, або Ісуса Навина. І ось оце занурення у воду, воно немовби пригадувало і про ці важливі події історії спасіння. Вони нагадували про смерть грішної людини, народженої, і народження нової людини. Воно немовби було способом пережити оцей перехід, оце повернення додому, повернення до Бога. Той самий обряд занурення, він звершувався і над язичниками, які зрікалися віри у багатьох богів, ідолів, і приймали віру в єдиного Бога, який відкрив собі Аврааму, Ісакові та Яві і проявив себе в історії вибраного народу. Інколи, щоправда, це не було занурення, інколи, якщо не було потрібної водойми, людина могла стати на коліна, на неї зливали воду, як і ми це робимо в таїнстві хрещення, але це і називалося хрещенням або зануренням. Важливо підкреслити, що саме по собі хрещення – це знак покаяння. А що таке покаяння? Покаяння – це не просто жаль, що життя не таке, яке би хотів. Покаяння – це не просто усвідомлення того, що я живу не так, як має бути. Покаяння, воно завжди починається з усвідомлення того, де я опинився. Опинився не там, де мав би бути. Подібно до того, як лікування починається з правильного діагнозу, покаяння і переміна життя починається з усвідомлення, що я зробив і де я опинився. Повернення до Бога починається з правди. І ось хрещення або занурення – це є знак покаяння. Тобто людина усвідомлює, що заблукала, хоче повернутися до Бога і проходить оцей обряд. Власне, про це говорить, про це проповідує Іван коло річки Йордану. Він нагадує всьому народові, який століттями чекав на прихід Месії. Він закликає весь народ, і, зокрема, тих, хто себе вважав дуже побожними, покаятись, тобто усвідомити, що вони заблукали, і повернутися до Бога, а на знак покаяння, власне, зануритися у Йордан.
А чому саме в Йордан? Чому Іван хрестить коло Йордану? І тут важливо сказати, що Йордан – це і зараз кордон землі обіцяної, кордон держави Ізраїль. Це немовби кордон між обітницею та її звершенням. Тут ми чужинці, там ми повертаємось додому. Зрештою, історія ізраїльського народу, вона почалася саме з переходу через річку Йордан. Але з того часу народ прожив дуже складну історію і багато втратив. Втратив то Царство Боже. І ось приходить Месія, щоб відродити це царство, щоб визволити людей з неволі, але неволі гріха, щоб повернути їх додому, до небесних домівок. І, власне, все з собою уособлює річка Йордан. І тут виникає запитання, а чому безгрішний мусив хреститися? Чому Ісус приходить разом з тими юрбами грішників і хоче прийняти хрещення, хоче зануритись у цю воду? Зрештою, Іван йому каже, то я мав би прийняти хрещення від тебе. Але Господь так належить нам виконати всяку правду. І тут ми можемо собі уявити це так. Приходять люди, які хочуть немовби омити себе оцю скверну гріховну, зняти з себе оцей тягар ярма. Вони занурюються в цю воду, і ця вода, цей Йордан, він немовби заражається гріхом. Він вбирає всю нечистоту гріха у себе. Він собою немовби уособлює гріх, який є немовби перешкодою між нами і Богом. І ось Ісус приходить, і Він занурюється в цей Йордан, Він немовби занурюється в цю пітьму гріха, занурюється туди, де опинилась людина далеко без Бога, але виводить людину, переводить на другий бік. І отим зануренням в Йордан він освячує цю воду. І таким чином цей Йордан є не просто знаком очищення, але цей Йордан стає знаком нового народження. І тому, готуючись до водохрещі, до Йордану або ж до Богоявлення, згадаймо про те, що ми з вами охрещені. Згадаймо про те, що ми одержали нове життя у Христі Ісусі. Ось чи тільки ми розвинули цей завдаток життя? Чи це була просто для нас церемонія? Чи насправді хрещення для нас стало таїнством нового буття, нового народження, народження як дітей Божих? Для всіх нас водохрещення Йордан має стати отим днем оновлення наших хресних обітниць.